Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Ubisoft оголосили, що Prince of Persia: Втрачена корона вийде на iOS та Android чотирнадцятого квітня.
Ніхто вже не хоче тягати залізо. Всі гасають на великах в оточенні гаджетів.
Крім того, вони похизувались, що тіньові асасини заграли загалом три мільйони геймерів.
Мало.
Після сумних новин стосовно акцій, Юбіки створили дочірню компанію спільно з китайцями з Tencent,
Вони зовсім не схожі на тих індіанців, яких мені доводилося бачити.
Тому що вони не індіанці, жінко, вони євреї.
котрим належатиме двадцять п'ять відсотків всіх акцій. Оця нова компанія керуватиме франшизами Assassin's Creed, Far Cry та Tom Clancy.
Подвойте ставку.
Китайці не торгуються.
Один із канадських магазинів запалив старт попередніх замовлень Nintendo Switch два. Буцімто то буде друге квітня.
Попалили.
Під час трансляції Nintendo показали ігроладного трейлера Metroid Prime чотири Beyond. Вийти має десь колись у дві тисячі двадцять п'ятому.
Хочу нагадати, що я досі чекаю.
S.T.A.L.K.E.R два отримав чергове оновлення. Воно покликане виправити купу технічних проблем та багів.
Бо Боже щастя, майстри.
Подейкують, що Sucker Punch таки планують випустити Ghost of Yotei цього року.
Йой.
Bloober Team показали коротенький тизер Cronos The New Dawn. Більшість кадрів з нього ви вже могли бачити на минулому Deep Dive відео.
Що ви готували те, що було?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.